Як не бути жертвою або агресором у комунікації? Порада від психолога. Ми часто діємо за однією з трьох неефективних стратегій. Перша – це пасивність. Коли наші кордони порушують, а ми мовчимо. Наприклад, нам неприємно, коли говорять про нашу вагу, але ми нічого не говоримо у відповідь і мовчки ображаємося. Коли ми пасивні, наші кордони порушуватимуться знову і знову. Друге – це агресія. Коли ми намагаємося поставити на місце словами або навіть фізично. Іноді це працює, але створює нам ворогів та провокує інших нам мститися. Тож агресія – це шлях до вічного конфлікту. Третє – це пасивна агресія. Коли ми відкрито не показуємо свого невдоволення, але коли випадає шанс, обов'язково зробимо людині боляче. Усі ці три стратегії лише руйнують близькі стосунки. Здоровою альтернативою буде асертивність – вміння відстоювати свої кордони з повагою до інших. Наприклад, хтось знову вас зачепив темою про вагу. Ви відповідаєте наступне. Ти знов говориш про мою вагу. Мені це неприємно. Я не хочу це обговорювати. Якщо хочеш зі мною спілкуватись, давай змінимо тему. Асертивність – це вибір дорослих людей, що будують щасливі стосунки.